Друзі, навіщо Росія стягнула до кордонів України 400 літаків, з яких 150 бойових? Дивіться, ця новина взагалі не є сенсацією. Росія стягувала авіацію ще до вторгнення, і на момент вторгнення було 200 бойових літаків. Що роблять ці літаки загалом? Частина з них базується в Білорусі. Так, під частину розширюють зараз під Брестом аеродром, і у Зябрівці також хочуть тримати авіацію. Частина патрулює Чорне море, робить запуски. Частина в Криму, але деякі вивели вже в Ростовську область. Деякі у Білгородській, в Курській, в Брянській областях і в Липецькій області Росії. <clears throat> Вони намагаються робити певні авіанальоти на схід, але ми бачимо, що наші системи ППО збивають і гвинтокрили, і російські літаки. З Білорусі ж російські літаки бояться перетинати наш повітряний простір. Багато хто боїться, що вся ця авіація одномоментно почне влаштовувати авіанальоти. Безперечно, Росія навіть у День Незалежності продемонструвала, що вона намагається зрозуміти, як працює наша система ППО і промацати слабкі місця. Було понад 200 вильотів, запусків ракет було значно менше, десь від 8 до 10 крилатих ракет запускали літаки. Так вони промацують роботу наших систем ППО, реагування і шукають слабкі місця, щоб, можливо, пробувати більш сміливо заходити в наш повітряний простір. Але наша система ППО працює з ефективністю 80-90% збиття повітряних цілей, крилатих ракет та авіації. Наша система ППО буде посилена ЗРК NASAMS, ЗРК IRIS-T, сучасними системами західного зразка. Ми будемо зміцнювати небо щоразу. Тому застаріла російська авіація має надто мало шансів на успіх на території України. Наші повітряні сили, наші пілоти, наші системи ППО готові захищати небо ще надійніше. Тому слава Україні! Переможемо!